Це Суспільна студія. Дякуємо, що ви з нами. Далі говоримо про те, що прикордонники затримали інкасаторів, які доставляли порушників до українсько-угорського кордону.
І про це повідомив Держприкордонслужбі на сторінці у Телеграм. На Закарпатті викрили канал незаконного переправлення за кордон чоловіків призовного віку. Правоохоронці зупинили інкасаторський автомобіль, який рухався із увімкненими проблисковими маячками. В обладнаному бронекапсулою службовому авто одного з банків везли до кордону з Угорщиною клієнта. Послуги організаторів оцінили в 16,5 тисяч доларів, частину яких VIP пасажири встиг передати, решту мав сплатити після переміщення на територію Угорщини, йдеться у повідомленні. На тепер слідство триває. Далі говоримо із Романом Павленком, помічником начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Він тепер на зв'язку. Пане Романе, наскільки клопіткою і складною була робота у даному конкретному випадку для того, щоб викрити схему переправляння через кордон?
Доброго вечора. Ну, взагалі, у тих справах, які доводиться прикордонникам вирішувати стосовно незаконного переправлення через державний кордон, то докладається досить багато зусиль, як і персоналу нашого, так і залучаються технічні засоби, бази даних для того, щоб встановити усі можливі контакти, маршрути пересування і так далі. Тому постійно ця робота ведеться і досить багато зусиль. Не можу конкретно зазначити, скільки в цій справі часу тривали якби ці заходи. От, але слідство надалі буде продовжуватися і, відповідно, ми вже можемо констатувати те, що черговий канал незаконного переправлення осіб через кордон перекрито.
Як часто, пане Романе, доводиться вдаватися до таких складних дій, аби власне затримати зловмисників? І наскільки вони винахідливими є у своїх способах, аби переправлятися за кордон незаконним способом?
Ну, іноді, ну не скажемо, що часто, але іноді ось такі схожі випадки, звичайно, що трапляються, і вони, скажімо, несуть в собі <laughs> такий резонанс, от, зокрема, такий, як і сьогоднішній випадок. Але, ну, на моїй пам'яті інкасатори – це вже не вперше, хоча, якщо я не помиляюся, минулого разу використовувався тільки транспортний засіб, використовувався інкасаторський, а правопорушниками, ну, це вже були цивільні особи, але, здається, хтось з них колишній правоохоронець. Але, тим не менше, траплялися випадки, і коли зловмисники намагалися використовувати швидкі допомоги, це, ну, можна так зазначити, що чи не найчастіше намагаються скористатися.
А на що в такому випадку вони розраховують? Розраховують, що не зупинять інкасаторську або швидку машину швидкої допомоги, чи як?
Ну, мабуть, що так, оскільки це є спецтранспорт, оскільки є спеціальні сигнали у них, то, мабуть, на це і розраховують. Тому, якби не було проведено роботу нашими оперативниками, то, можливо, ми цю машину десь, ми б її затримали, але затримали трошки ближче до державного кордону. От, тому ви, в принципі, правильно зауважили. Але, крім того, для того, щоб отримати ці, можна так з одного боку сказати, дармо, ну, легкі гроші, да, але вони також треба зрозуміти правопорушників, також їм доводиться, перепрошую, докладати зусиль. От вони все-таки використовують, крім таких транспортних засобів, вони ще й намагалися переправляти порушників державного кордону в автомобілях, які доставляють продукти. От, або у спальних відсіках вантажних автомобілів, або в технологічних якихось, в конструктивних, перепрошую, порожнинах причепів. От. Ну і також на залізничному транспорті намагаються переправляти тих, хто намагається незаконно перетнути кордон. Щоправда, одним з таких досить цікавих випадків стало виявлення правопорушників і перекриття чергового каналу переправлення їх через державний кордон. Це коли знову-таки в Закарпатті намагалися їх довести до кордону у вантажівці, де було облаштовано спеціальний сховок і зверху було насипано піщано-гравійну суміш. Тобто навіть на такі кроки йдуть і злочинці для того, щоб отримати легку наживу і вводять, як то кажуть, в оману своїх співвітчизників.
Пане Романе, дякуємо вам за подробиці. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Роман Павленко, помічник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.